Іван звернувся до обласного фтизіопульмонологічного центру місяць тому. Розповідає, захворів на туберкульоз у 2008 році, відбуваючи покарання у в'язниці.
Залишився без легені одної. Потім, після операції, лікування прекратив сам лично. Не знаю на що, ну прекратив. Дійшло до того, що вже самостійно не міг передвигатися. І мене родичі сюди привезли. Таблетки ці лічення схеми дуже тяжко подобрати. Ну, Любомир Романович, це слава Богу, що він тут остався в таке время. От він подобрав капельниці два рази в день, схема таблетки, все. Пройшло місяць, пройшов, як бачите, от передвигаюсь.
Завідувач відділення лікарсько-стійкого туберкульозу Любомир Мулярчук говорить, після того, як в аналізах пацієнтів не виявляють бактерій, їх переводять на амбулаторне лікування.
Це все, що залишилося здорової тканини.
А це біле, да, це все від легені. Да.
А де світле, там вже вражені ділянки.
У першому фтизіопульмонологічному відділенні на стаціонарі лікується 20 пацієнтів, розказала завідувачка Ольга Судникова. Серед хворих переважно жителі правобережної Херсонщини, говорить лікарка. Сама Ольга – переселенка, працює у центрі з 2014 року.
Важкувато, обстріли, але кожного дня на роботу, бо хворі є, хворі чекають. Хворі важкі. Ті, хто може лікуватися амбулаторно за станом здоров'я, за показниками, то нема питань, вони проходять лікування в амбулаторно-поліклінічному відділенні нашого медичного центру. Але стаціонарні хворі – це хворі, які вже у нас госпіталізуються на ношах, вкрай виснажені, і розпочинаємо лікування туберкульозу, ставимо діагноз і лікуємо. Забезпеченість, ну, 100% можна так сказати, нема потреби не в ліках, за якою схемою проходять лікування є, якщо є побічні реакції, так само медикаменти є, нема проблеми.
Серед дітей випадки виявлення захворювання на туберкульоз поодинокі, розповідає фтизіаторка Ірина Макаренко. Адже переважна більшість з них зараз виїхали разом з родинами через бойові дії.
В прошлом году был выявлен подросточек, он из тубочага, пришел уже с жалобами, потому что вовремя не смогли они приехать, они тоже выезжали. Ну, он госпитализирован и с эффектом пролечен. Мы вот буквально в марте месяце закрыли лечение. У нас остались специалисты, мы можем оказывать детскую фтизиатрическую помощь. Двое детей текущего года выявлены, были выявлены в Кривом Рогу, так как они были туда перемещены в связи со всеми действиями. И сейчас находятся на лечении в Институте фтизиатрии в Киеве.
Лікарка говорить, очікують на закупівлю туберкуліну – препарату, за допомогою якого виявляють інфікованих на туберкульоз дітей через пробу манту.
Из профилактических мероприятий Осталось у нас, это очень хорошо, что мы имеем вакцину БЦЖ, и первичная сеть вакцинирует новорожденных, потому что это залог того, что детки не заболеют. А если где-то и появится заболевание, то оно будет протекать не в тяжелой форме.
Понад 100 хворих на туберкульоз жителів Херсона і деокупованої частини області отримують психологічну та соціальну підтримку від волонтерів обласної організації Товариства Червоного Хреста України, розповідає медична координаторка проєкту «Зупинимо туберкульоз разом» Наталя Олькіна.
Ми надаємо і продовольчі набори, і гігієнічні, і інші потреби, які нам замовляють люди. Наша головна мета – це безперервне лікування пацієнтів, хворих на туберкульоз. Ми їм допомагаємо, проводимо їм навчання, ми надаємо їм супровід саме психологічну і юридичну консультацію, допомагаємо відновлювати паспорти, втрачені документи.
За інформацією виконувачки обов'язків директорки фтизіопульмонологічного медичного центру Галини Коваль, пацієнти з деокупованої частини Херсонщини, в тому числі ті, які перебувають на амбулаторному лікуванні, забезпечені протитуберкульозними ліками та супутнім лікуванням за рахунок держави. Загалом на стаціонарному лікуванні у центрі одночасно можуть перебувати 70 пацієнтів. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.